Доброго дня, дітки! У лісі мешкає багато тварин. Коли настає осінь, вони всі готуються до настання холодів. Білочка збирає горішки, грибочки, кріт різні овочі. Щоб перезимувати, їжачок закопується в листя, що нападало з гілок, і засинає до весни. Ведмідь також вмощується в барлозі на листі та гілках. Деякі птахи відлітають у вирій. Зайчик та білочка змінюють колір шубки. Але не тільки звірі восени готуються до зими, а й комашки. Мурахи закривають гілочками всі виходи. Жучки і павучки забиваються в щілини в корі дерев і зимують там. Змії ховаються в нірки до самої весни. Восени в лісі дуже красиво, дерева стоять різнокольорові, від зелених до червоних. Восени всі звірі працьовиті. Ліна Костенко написала вірш «Білочка восени». І ви послухайте, малята. На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Так нашпилює охайно, так їх тулить на сосні і міркує, а нехайно ще побудуть тут мені, поки дні іще хороші, поки є іще тепло. А як випадуть пороші, заберу їх у дупло. Буде холодно на дворі, сніг осиплеться з дубів, буде в мене у коморі ціла в'язочка грибів. Але білочці не спиться. Дятел тукає тук-тук, щоб не вкрала їх лисиця або хитрий бурундук. Про кого та про яку пору року розповідається у віршику? Якими справами зайнята білочка восени? Чому білка робить свої запаси саме в цю пору? Що може, крім грибів, запасати на зиму хазяйновита білочка? Подобається вам білочка, змальована у вірші? Розкажіть, якою ви уявляєте цю тваринку? Пропоную разом вивчити першу строфу віршика на пам'ять. На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Давайте ще раз з вами повторимо чудовий віршик. На гілячках, на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білка сушить про запас. Молодці!
Сьогодні, малята, ми познайомились з вами з літературним твором, в якому розповідається про чудову тваринку, білочку. Вчіть віршик із задоволенням. Бажаю успіхів! До побачення!